Друзі, усім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні йдемо, там пообіцяю, що має мені викосити другий укіс люцерки вчора ввечері. Зараз підемо подивимось, як викосили. І починаємо другий укіс заготовлювати сіна. В принципі, з першого укосу ми вже заготовили потрібну кількість. Подивимось, що дасть другий укіс і чи буде третій. Зараз піду подивлюся, як викосяно. І далі включусь. Так, друзі, прийшов я, дивлюся, викосає. В принципі, скосив вчора ввечері з обіду. Такий ось кусок, така ділянка. Ну, дивлюся, воно навіть трохи підсохло. Ну, така, другий укіс не дуже густий. Але щось та й буде. Так, друзі, далі я включуся, коли будемо його згрібати. Покажу. Ну, давайте. Буду згрібати, надіюся, через 2 дня. Під вечір або ранком, щоб не осипались пелюстки. Згрібаю я кінською громадіркою. Таке ніби є трошки, буде і тут трошки. Кінською громадіркою чіпляю за мотоблок. Так, друзі, далі включусь. Так, друзі, тільки що прийшов додому, дав телятам дерті. Приїхав я з сіна, громадив кінською громадіркою. Хотів записати, але вже було пізно і не було нічого видно. Завтра будемо возити вже, включуся вже на полі. Ось так. Вирішив показати, як їдять мої телятка ввечері. Ну, всім до завтра, включуся вже, як повторяюся, на полі. Так, друзі, приїхав я вже по сіно. Сьогодні вже зранку у нас пройшовся такий трошки поморосив дощик, ну такий невеличкий, навіть сіно не намочив. Зараз я приїхав мотоблоком, буду грузити вручну. Вчора ввечері згромадив його кінською громадіркою. Показати вам не буду. Ну, я там включався вчора ввечері в відео біля телят там. Показати вам не буду як. Тому зараз будемо працювати. Зараз я переключу камеру, покажу, скільки цього сіна. Сіна небагато. Ну і далі включусь. Ось так, друзі, це тут сіна у нас вийшло. Ну, таке. То є не дуже багато.
Зараз будемо його возити, складати будемо в копицю. Того, що сіник я вже забив. Вже навіть це буде вже друга копиця, одна копиця вже є там таких трав рухових сінокосів, накосив трохи. А це будемо складати в другу копицю, бо вже сіник забитий, вже трохи сіна під нас збирає. На цей рік, я думаю, вже заготовили. Ще це зберемо. Ну і далі буде видно, що буде третій, якийсь ще моє, десь будемо косити. Хоча я вже один свій сінокос, де я косив, викосив і дав другій людині, бо її вже не вистачає сіна. А мені, так як я ніби вже заготовив, так як телят не закупив достатньої кількості, тому віддав людині, хай собі забирає вже готове сіно. Тому так. А ми це розберемо, може ще буде люцерка там є, ще скосимо. Ну і третій укіс може буде, і нам хватить, я думаю. Нам вже хватає. А так це буде на запас, може ще десь знайдемо телят. Тому зараз будемо працювати, далі включусь. Так, друзі, продовжуємо ми грузити. Вже пів варочка забирає. Там трошки на прицепі є, зараз буду під'їжджати. Ну, вирішив закінчити вже це відео. Кому сподобалось таке відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і нажимайте повідомлення на відео, на дзвіночок, щоб приходило повідомлення про мої відео. І всім дякую за перегляд.